Так, все, зараз тут поставлю. Ну, ліпше тут. Так. Так, ну все, поставила, в принципі.
Угу.
А тобі може дати щось? А?
Не знаю, як хочу.
Окей. На, вибирай тоді.
Угу, дякую.
Так, ну все, в принципі, я переділась. Угу, ладно, на добраніч. Нам з- завтра я ставлю таймер на шосту.
Угу.
Добраніч, завтра, якщо будильник на шосту ранку, бо нам на сьому вже там треба бути.
Окей. Ну, добраніч.
Добраніч. Завтра. М, Вставай. Нам в художку.
Я вже виклався. Ідемо одягатися.
Угу. Чуєш, може, давай я тобі щось інакше вдіну, а то... А то в тебе там той одяг в крові.
Окей, дякую.
Да, то давай тоді передівайся.
Окей.
Все, пішли.
Ну, дякую тобі.
Ну, здорово. Все, тоді пішли, в нас художка в школі, там, де ті гуртки.
Угу. А мала?
А, точно, боже мій, я ще не забула про неї.
Угу.
Вони завели її до бабусі. Так, малу завели, йдем. А твій тато по суботам ходив в школу?
Ні, я по суботам ніколи не ходив.
А, ну да. Добрий день. Добрий день. Так, добрий день, діти. Сьогодні ми малюємо натюрморт. М, Зараз всі беріть листочки і фарби. М, Так, у мене є в сумці. Так. м, Так. м, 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 м. Так, діти вже намалювали зразок. Так. Тоді тепер вже йдіть за. Так.
Так.
Коли вони вже домалювали і пішли додому. Ідемо додому вже.
Угу.
Да. М, А чуєш, а цей. Що може робити будемо?
Не, слу... не знаю, але мені, слухай, зараз треба передітись в цей кров'явий одяг.
М.
Бо я ж не буду в твоєму ходити.
Да, то ти зараз додому йдеш?
М, Так. Ну, ні, я перше йду до тебе, передінуся в цей кров'явий одяг.
М, добре.
З того, то, що я не буду твої речі забирати.
В тебе така ситуація, можеш з собою поки що забирати, завтра вернеш.
Угу.
М, Можеш з собою зараз брати ем, ем, оцей. Ем, можеш потім вернути просто.
Добре, слухай, а можна я попросити, можна тут можна я тут чуть-чуть поїм якийсь хоча б хліб, бо вони м, будуть мене голодувати тиждень, не будуть нічого давати.
Що, що, що?
Завжди, коли я наказана, то я не їм тиждень.
Капець, я думаю завжди, що ти така худа. Ем, чуєш, може, я придумала, в тебе ж є сумка, запхай туди якусь їжу, я тобі зараз дам.
Вони мене перевіряють.
Та блін, може, давай я тобі буду приносити.
Я буду дзвонити, коли їх не буде вдома. До речі, я не буду ходити до школи, ем, бо вони мене посадять на домашній арест.
Капець.
Ем, і ти будеш приносити мені їсти, так?
Да.
Окей, дякую, давай.
Чого ти мені зразу не говорила?
Я боялася, що ти всім розкажеш.
Звісно, не розкажу, то що? Я що, якась придурочна?
Все, йдемо. Ну, що точніше, пока.
Папа, їх сьогодні нема дома чи є?
Сьогодні є.
Блін. Тоді тоді давай пока.
Передавай мені.
Удачі.
Передавай мені.
Що, папа, удачі.
Пока.
Все одно в мене получе. Так ти так тупорила. Я от я... Мама тебе зря водила.
Ти я вже зайшла.
Де ти була всю ніч?
Ночувала на зупинці.
А якщо я зараз твоїй подружці позвоню? Зараз твоїй подружці, блін, позвоню.
Дзвони кому хочеш.
Алло. А, алло, фізрук, добрий день, що ви від мене хочете? Ем, в тебе Лера ночувала. Звідки я знаю, де, де ця Лера? Ну, не знаю, де Лера. Угу. І, до речі, на поліцію ти не зможеш написати.
Чого?
Бо ми, бо ми її заплатили один мільйон доларів. Що, що, що?
Здумала.
Зараз ти в мене получиш.
Так, закривай скоро.
Ой, та тупорилка яка, блін. Получе вона скоро в мене. Получе. Та блін, не чую, вони там сваряться, я быстро йду реально писати в поліцію. Якщо що, то буду говорити, що суд подам. Так, треба, треба быстро йти. Так, боже мій, він ще в мене, блін, дзвонив, питав, де вона? Боже мій, я не буду свою подружку здавати ніколи. Так.
Добрий день. Добрий день, що прийшла? Якщо в- і мені пофіг, що ви поліція, я все рівно можу подати на вас в суд в реальну, дуже саму головну поліцію в місті. Якщо ви не заберете ем, ем, Леру, бо тому що над нею там дуже сильно іздіваються її батько і її мати. А ви знаєте, ким моя баба працює? Ну і ким? Знаєте, той суд самий головний. Ну да, і що? Вона там працює, є директоркою і головною суддєю. Добре, добре, зараз пишемо, зараз приїдемо. Добре, чекаю вас. Ем, шоста, шоста Шевченко. Добре, зараз приїдемо. Коли її забрали в дитячий будинок, а батьків посадили. Так, зараз до мою подружку піду. Так, добрий день. Е, Добрий день, дівчинко, що ти прийшла? Ну, у мене тут подружка е, м, е, Лера Рудько. Угу. Ага, є в нас така. Їй скільки, значить, скажи? Тринадцять. Причина, що її здали, чи ти не знаєш? Ну, батьки її дуже сильно били. Угу, значить, ну добре. Другий поверх. Е, Добре, йди на другий поверх. Угу. Так. Інтересно, що тут один такий гламурний. Так, ну йде Лера. О, Лера. Привіт.
Привіт!
Привіт, наконец-то тебе сюди здали. Тут вроді нормальні, да, чи ні?
Що?
Тут нормальні вихователі.
То.
То добре.
Та.
Але їх, до речі, твоїх батьків посадили на п'ятдесят років. Твого того братіка здали е, теж в дідом, але в інакший.
То добре.
Да. На кінець тут все закінчилось. До речі, тепер фізрука замі... заміняли.
То добре.
Та, навіть дуже. Фух, так. Не плач, що ти плачеш? М.
Бо, бо ми будемо з тобою рідко бачитись. Я не буду ходити до школи, до якої ти ходиш, я не буду на малювання ходити.
Ну, то да, але я ж буду до тебе можу приходити кожен день, в мене багато вільного часу.
Ну та, але я би хотіла дуже на малювання ходити до школи.
Блін, ну, то погано, що ми не зможемо так часто бачитись. А чую, що у вас тут телефони, телефони в тебе є?
А може, а може, а може попросим, а слухай, а може попросим, щоб, щоб я ходила до тої школи, до якої я ходила, і на малювання.
О, окей, давай. Да, я може попрошу.
Окей.
Добре, я тоді пішла.
Ага, але щоб мене, знаєш, заводили.
Окей.
О, добрий день, ще раз. Е, Добрий день, що сталося? А, а можна, будь ласка, просто, будь ласка, вас прошу, будь ласка. А можна, щоб моя подружка е, Малера, вона зі мною в школу ходила і на малювання, ви будете її відвозити. Наша школа е, під номером ем, сто тридцять, якщо що, то малювання там теж одночасно. Ну, добре. Ура, дякую. Так. Ура, зараз я їй скажу, що дозволили. Так. Лера, дозволили.
Ура! Ура, дякую, дякую, це подружка.
<laughs> Дякую.